Миколаївські рятувальники продовжують інформувати людей щодо дотримання пожежної безпеки у власних домівках. У зимовий період ризик виникнення інцидентів з вогнем збільшується через використання електроприладів і газових систем опалення. Як вберегтися від нещасних випадків, співробітники Де Ес Ен Ес розповіли під час спеціального брифінгу. Деталі за мить.
З настанням холодної пори кількість пожеж в житловому секторі різко збільшується. Лише з початку цього року на Миколаївщині полум'я забрало життя сорока шести людей, що становить дев'яносто чотири від загальної кількості загиблих на пожежах, повідомили в обласному управлінні Де Ес Ен Ес.
Головною причиною таких випадків це є невиконання або ігнорування елементарних правил пожежної безпеки. Під час холодів та за відсутності електроенергії зачасту використовуються електрогенератори, різні електроприлади, пічне опалення. І люди не завжди дотримуються правил безпеки.
Нещодавно трагічний випадок стався в селі Кір'яківка Миколаївського району. Там вогонь забрав життя подружньої пари. Ймовірна причина – коротке замикання проводки.
На момент прибуття підрозділів покрівля будинку вже обвалилася всередину. Вогнегорці, вогнеборці загасили пожежу, але, на превеликий жаль, всередині будинку було знайдено тіла двох загиблих. Це чоловік і жінка шістдесят восьмого — шістдесят сьомого років народження.
Згідно статистики, в зимовий період багато пожеж стаються через несправність систем опалення. При встановленні електричних приладів обігріву громадянам обов'язково слід звертати увагу на стан електромережі в помешканні.
Своєчасне проведення замірів опору ізоляції, недопущення встановлення саморобних плавких вставок і тому подібних приладів, які порушують правила і вимоги експлуатації електричних приладів.
Не меншу небезпеку можуть становити і газові системи опалення, додає Олександр Швець. Тому до їх експлуатації потрібно ставитися відповідально.
Потрібно своєчасно проводити перевірку вентиляційних каналів, димових каналів, своєчасно викликати газову службу для перевірки герметичності системи газопостачання, своєчасне обслуговування котлів та інших газових приладів, які застосовуються для опалення приміщень.
З метою інформування громадян щодо дотримання пожежної безпеки співробітники Де Ес Ен Ес проводять рейди по всій території Миколаївщини. Рятувальники наголошують, ставитися до власного життя слід обачно. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».